Привіт! Це STvega, ваш надійний партнер у світі автоматизації переробки коренеплодів.
Україна – це житниця Європи, і ринок перероблених овочів зростає щороку на п'ять-сім відсотків. Це комерційний потенціал. Автоматизація дозволяє нам скоротити витрати на робочу силу до тридцяти відсотків та подвоїти продуктивність. Для виробництва очищеної моркви ми пропонуємо лінію, яка включає машину для очищення STvega S T F тисяча вісімсот та вакууматор STvega V M P вісімсот два S. При загальній інвестиції в обладнання шістнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів цей бізнес-кейс демонструє окупність усього за двадцять вісім робочих днів при повному завантаженні лінії. Інвестиція у двадцять дві тисячі доларів в обробку картоплі може окупитися менш ніж за два місяці. Ми прагнемо зробити вхід у бізнес простим. Компанія STvega надає повний супровід від вибору гнучкого рішення для малих підприємств, консультацій і до навчання вашого персоналу. Не чекайте, поки ринок заповнять конкуренти. Час діяти вже зараз. Підпишіться на нас, щоб не пропустити нові рішення, та напишіть нам для створення результату, яким ви будете пишатися.